восьмого грудня в ка ве це Парковий з фестиваль «Королі магії» і грандіозне шоу від легендарних Magic Brothers.
Туди постав. А в мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу вісім ферментів. Пан Жест.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До шістнадцяти годин стійкості. Maybelline New York.
Парфум-кондиціонер Silan Selection додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Silan.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Все разом.
Та тихо ви, мій вже перейшов.
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Вигравай з Пепсі!
Прагнеш омолодження? На сім років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за п'ятнадцять хвилин. Адже ти цього варта.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю.
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Menu.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Може, настав час із цим щось робити? А вже ж. А що, як мені це не личитиме? Крем-фарба Excellence Nudes. Формула без аміаку тепер збагачена мікрокератином. Удвічі сильніше волосся. До ста відсотків зафарбовування сивини. Колір, що вам пасує. Excellence Nudes. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Кожна крапля повільно прокладає собі дорогу, щоб об'єднати світ.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Дивись на ТЕТ тридцять першого грудня. Різдвяне льодове шоу з Роксолана. За участь льоду тридцять першого грудня опівночі на ТЕТ.
Вареники, галушки, налисники. А що як до знайомих з дитинства страв додати трішки сучасності, несподіваних поєднань і світових кулінарних ідей? Ми покажемо, як класика набуває нового звучання. Українська кухня по-новому з Олександром Поповим. Щосереди о сьомій п'ятдесят у сніданку з один плюс один.
Життя – це розмаїття яскравих моментів. Та найважливіше, з ким ви їх смакуєте. Президент.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Дорогий Санто, весь рік українці були дуже чемними.
Сподіваємося, подаруємо вам гарний настрій новорічний.
Прошу, дай один особливий святковий день.
І він у вас буде тридцять першого грудня на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
двадцять восьмого грудня о двадцятій. Новорічний благодійний спецефір «Танці з зірками». Зустрічай. Женя Галич. «Танці з зірками». Рух до життя. двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.
Амбасадор. Кава, що зігріває серця та єднає душі.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Що?
Але ходімо, ну це неможливо працює.
Ну, а ви подивіться на це.